Покарають за провал оборони. ДБР затримало одразу декількох фігурантів. За матеріалами ЗМІ йдеться про екс-командира Львівської 125-ї бригади ТРО Артура Горбенка, екс-командувача оперативно-тактичного угрупування військ Харків Юрія Галушкіна, командира 415-го батальйону 23-ї окремої механізованої бригади Іллю Лапіна та екс-командира 155-ї окремої механізованої бригади полковника Дмитра Рюмшина. Правоохоронці звинувачують їх у недбалості, що призвела до прориву ворога на Харківщині у травні 2024 року. У повідомленні ДБР йдеться про те, що військовослужбовці дозволили військам РФ захопити частину території Липецької сільської територіальної громади та зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їхньої відповідальності. Окрім того, їхні дії призвели до втрати особового складу та озброєння. Що стосується екс-командира Львівської 125-ї бригади ТРО Артура Горбенка, він начебто відправив бійців на непідсильну для оборони територію.
Бригадний генерал визначив позиції оборони для 125-ї окремої бригади ТРО, які не відповідали її бойовим можливостям. До того ж, він мав інші підрозділи, які могли б підсилити ці позиції. Також командир неповною мірою уточнив напрямки головних ударів противника, недостатньо контролював підготовку та ведення оборонних дій. Він не здійснив своєчасно маневр силами, не організував підтримку підрозділів бригади артилерією та повітряними силами.
За версією слідства, колишній командир 125-ї окремої бригади тероборони генерал-лейтенант Артур Горбенко також недооцінив можливості противника щодо відновлення наступу у районі оборони бригади та визначав завищені бойові завдання батальйонам. Крім того, за версією слідства, колишній комбриг мав інформацію про підготовку наступальних дій противника, однак не повідомив про це підлеглим та не підготувався до наступу. Про Іллю Лапіна правоохоронцям відомо, що він під час відбиття наступу не вжив заходів до припинення самовільного відходу 12 військовослужбовців батальйону, віддав одноосібно бойовий наказ та не виконав розпорядження командира бригади про відновлення втрачених позицій.
Через ці порушення противник заволодів позиціями підрозділів першого та другого ешелону батальйонів, що призвело до втрати особового складу, проникнення противника у смугу оборони на відстань до 10 кілометрів в глибину.
Що стосується Дмитра Рюмшина, за даними слідства, він не реагував на самовільне залишення військової частини його бійцями. Деякі підлеглі періодично залишали місце служби, потім добровільно поверталися, після чого робили це повторно, відчуваючи повну безкарність за такі протиправні діяння, наголошують у ДБР. Окрім того, командний склад військової частини доповідав йому про вчинення підлеглими військовослужбовцями кримінальних правопорушень. Однак Рюмшин не інформував органи досудового Розслідування про виявлені факти. Правоохоронці вже провели ряд експертиз, які підтвердили факти злочинної діяльності. Екс-командирам повідомили про підозру одразу у декількох статтях: організація самовільного залишення поля бою, у недбалому ставленні до військової служби та умисному невиконанні своїх службових обов'язків. Наразі вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.